Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. 24 лютого. Рік від початку повномасштабного вторгнення. Згадуємо основні віхи нового витка російсько-українського протистояння, події, що цьому передували, а також вшановуємо кожного з горішньоплавнівської громади, хто віддав своє життя за свободу України. День, який не забувається, що він залишив у пам'яті горішньоплавнян і як змінив їхнє життя. Вони творці сучасної історії, ті, що стоять на захисті держави. Про свій життєвий вибір розповідає Кирило Бегейма. До дня народження Полтавського гірничо-збагачувального комбінату інтерв'ю з головою правління Віктором Лотоусом. Цього разу про подолання підприємством викликів воєнного часу і можливі перспективи. Ситуація щодо виплат працівникам Полтавського ГЗК, коли чекати кошти за відпустки, лікарняні та аліменти. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». Телеекспрес – джерело інформації твого міста.